Сапер Владислав Єщенко торік у серпні на передовій опинився в епіцентрі вибуху вісімдесяти чотирьох мін. Він дивом залишився живим, але втратив нюх, слух та зір.
Травма радикальная была, выжгла глаза и вырезала.
Травма була радикальна, витиснула очі, пошкодила їх, і в зв'язку із цим довелося видалити.
В связи с этим пришлось их удалить. И сейчас удалить, и сейчас вот у меня стоят косметические протезы, глаз у меня, к сожалению, нет.
І зараз у мене стоять косметичні протези. Очей у мене, на жаль, немає.
З цього дня Владиславу довелося пройти складний шлях реабілітації та адаптації, навчитись жити в темряві. Схожий шлях в Україні сьогодні проходять щонайменше тридцять захисників, які втратили очі чи здатність бачити.
Піднімаємо руку. Є. Добре. І тепер вперед її. Випрямляємо. Раз.
П'ятеро із них – пацієнти центру «Незламні», як от азовець Олександр. Він стояв на захисті Бахмута, отримав мінно-вибухові травми. Пошкоджень зазнав і мозок. Відтак військовому важко рухатися, розмовляти, постраждав і зір.
Ну, такі люди, як я, повинні е, повернутися до нормального життя.
Заради цього у центрі запроваджують ще один вид реабілітації для тих, хто втратив зір. Досвідом запровадження нового напрямку ділитиметься Владислав Єщенко, засновник благодійного фонду «Побачити перемогу». Сьогодні у медзакладі підписали меморандум про співпрацю.
Их нужно грамотно обучить быть самостоятельными в быту, их нужно грамотно обучить быть самостоятельными в социуме.
Їх потрібно грамотно навчити бути самостійними в побуті. Їх треба грамотно навчити бути самостійними в соціумі.
Эти люди, к сожалению, не знают, многие, о том, что они спокойно могут пользоваться мобильным телефоном, работать на компьютере.
Ці люди, на жаль, не знають про те, що вони спокійно можуть користуватися мобільним телефоном, працювати на комп'ютері.
Цей меморандум для благодійного фонду не перший. Минулого року такий документ підписали із іспанськими дослідниками, які працюють над розробкою біонічного ока.
Ця технологія, вона ще не готова. Тобто нема готового комерційного продукту, який можна купити. Наразі в них є прогрес, але е, клінічні випробування, які вони зараз проводять на людях, будуть тривати ще один рік приблизно. Поки е, чекаємо на цю технологію, ми не можемо сидіти. Ми розуміємо, що люди втратили очі, їм жити вже треба сьогодні.
Сьогодні в Україні немає системної реабілітації людей, які втратили зір. У реабілітаційному центрі «Незламні» наважились на пілотний проєкт. Вже через два місяці тут навчатимуть незрячих жити в соціумі, користуватися побутовими предметами, адаптуватися до нових умов. Тим часом фахівці, офтальмологи перейматимуть світовий досвід у відновленні зору.
У нас відділення надзвичайно потужне для корекції зору, тому що у нас робляться більше півтори тисячі операцій на заміну кришталика. Але є ніша, яка повністю не заповнена, це є те, що повна втрата зору. Ми стартуємо, починаємо направляти своїх лікарів-офтальмологів займатися реабілітацією, впровадженням науково-технічної бази і привезенням всіх нових технологій, які є в світі.
У нас зараз є фахівці майже всі необхідні. Ми говоримо як від офтальмологів, ми говоримо до психологів, І ерготерапевтів, які вже починають працювати з, з пацієнтами.
Здобутим досвідом у реабілітаційному центрі ділитимуться із колегами із інших міст, аби допомогти якомога більшій кількості постраждалих внаслідок війни людей в Україні. Тетяна Діяк, Юрій Маковецький, програма «Очі».